Погнали пограємо, мені щось скучно все побі. Поїхали! Я того на соло йду, то що там тіпів вообще почти нема. І вони обично такі тупенькі, не вміють грати там. Я одного челіка просто закрив, він крисив там для флаєр сидить. Коротше, на, на отом босі. Як він називається? Коротше, забув. Там, де везуча оружейка, ото знаєте, і комп може заспавнитися, прямо біля неї. Коротше, він запустив там наверх флаєрку. Прийшла через... Прилетіла через десять секунд. Бачу, крисить. Дивиться на мене, але не стріляє. Думаю, блін, не можна пушити його. Беру, пушу, все, зразу отлітає. Мене тоді, мене ж МКшка кобра і на начищених патронах. Він грав на розривах. Ні, ну це капець, пацани. Чо такі типи вообще, блін, нерозумні пішли? Нафіг крисить, якщо ти сам не вмієш, по суті, крисить. М? І ще й лежав. Знаєте, як це було його легко по голові накуцать? Ну, капець. Я фігею, звісно, з цих типів. Цар Бімба заспавнився, ідемо на комп'ютер. Ой, йо, битва за F P S у мене аж. У мене битва за F P S. Коротше, я, наверное, буду знімати тоді, коли я вбиватиму типів. А то з таким F P S, то я нікого просто не вб'ю. Понятно. Мене почуло, а в мене мікрофон. Як мені з таким F P S грати? Йо. Я, наверное, даже нікого не вб'ю. Если мене сейчас відео чуть-чуть на паузу не поставити, то я нікого не вб'ю. Чому ви такі тихі? О, все нормально, F P S, нормально F P S. Цар Бімба. Ой, комп'ютер. Цар Бімба.
Я ж залутав і комп. Я думав, херня випаде. Обідав я в окупі. По мені ще й тип стріляв. І тупо його сама головна помилка була не піти мене й запушить, піти мене запушить, а він не пішов. Це його сама головна помилка. Це він би пішов мене запушив і вбив. Нам наберемо поки.
Не убивай, пожалуйста.
Окей, окей, не буду. Не буду вбивати. Тільки ти мене не вбивай. Я тобі можу даже компонент з компа дати. Я на другому етажі. Та окей, я не буду, ну господи, тільки ви мене не вбивайте. У мене були такі вже челіки, ті. А я тобі компонент не дав, лох. Так е, я б не я б тебе не вбив, я сказав окей, мене це навіть на відео снято. <laughs> На Ютуб, представляєш? Ей, Вадим Торохтій українськими. Окей, та я виложу, можна переживати, в принципі. Давай, окей, пока, братанчик. Ну, братанчик, якщо ти будеш дивитися це відео, то давай, привіт. Сейчас покажу, де що я залутав. Ну, ти з мене тільки начищенки, звісно, там залутав, але я в окуп пішов. Мені з компа випало три штучки. На відео ти, в принципі, це побачив. Ну, братанчик, ну ти все рівно не красиво зробив оце ре- от реально. Ну, реально. Я думав, ти, блін, послухаєш оце як. Я думав, я думав, ми з тобою затімимося, оказується. Закрисив мене. Ну, все, давай ще я залутав з компа. Одного. Ось я. Отака штучка виглядає. Тут отаке.
По помощи детектор добичі, як ти бачиш. Оце все і МКшка кобра. На отаких бафах. Баф, баф, бафах. Ну, в принципі, зря ти мене вбив, мене і так були на- розривні, так що ти навіть в окуп не пішов з мене. Я в окуп єдине, що пішов. У мене вже воно скільки баліка, я тут тільки окупаюся, так що давай. Викладу цей каналчик, викладу на свій канал. Да. Я чого так зроблю? То що мені ліньки виключати оце відео. Я його зараз виключу і буду робити. Ось все. Bye-bye.